Вітаю вас, я Басацький Андрій Володимирович, лікар-кардіолог. І сьогодні ми поговоримо з вами про стрес і про вплив стресу на серцево-судинну систему.
Чи впливає стрес на роботу серця?
Так, стрес впливає на роботу серцево-судинної системи. Відомо, що стрес є одним з чинників розвитку серцево-судинних захворювань та ускладнень у хворих на серцево-судинні захворювання. Стрес – нормальна частина життя людини, будь-якої людини. Стрес може бути визваний фізичними якимись причинами, такими як захворювання, недоїдання, поганий сон або з чим іншим. А також може бути визваний емоційними причинами. Так ось емоційний стрес доведено є причиною ускладнень серцево-судинних захворювань. Реакція організму на стрес є захисною. Під час стресу організмом активуються так звані гормони стресу. Проявом цього є підвищений тиск, підвищена частота серцевих скорочень, підвищення кровонаповнення мишць, зменшення кровопостачання деяких внутрішніх органів. Таким чином, організм захищається від стресу і готує його до випробувань. Але хронічний стрес може оказувати негативний вплив на здоров'я людини, так як при хронічному стресі організм не встигає повернутися до нормального стану і нормально функціонувати.
До яких хвороб серця може призвести постійний стрес?
Особливо небезпечний хронічний стрес для людини, яка вже хворіє серцевими судинними захворюваннями. Під час стресу підвищується артеріальний тиск, підвищується частота серцевих скорочень, може бути порушення електропровідності системи серця. Це може викликати погіршення вже наявних захворювань і підвищує ризик розвиття інфаркту або інсульту. Також стрес може негативно впливати на поведінку людини. Дуже частими супутниками стресу є паління, зловживання алкоголем, малоподвижний образ життя, неправильне харчування. Все це негативно впливає на стан людини і також може приводити до захворювань серцево-судинної системи або погіршувати вже наявні захворювання. Хронічний стрес доведено може бути причиною цукрового діабету, що також негативно впливає на стан серцево-судинної системи. Показано, що у пацієнтів з ішемічною хворобою серця гострий стрес визиває ішемію міокарду. Тривалий стрес у хворих на ішемічну хворобу серця може підвищити ризик повторного інфаркту та смерті.
Що таке атеросклероз? Як проявляється хвороба та до чого призводить?
Атеросклероз – це патологічний стан, в ході якого в стінках судин відкладаються атеросклеротичні бляшки, або відкладається холестерин. Атеросклероз проявляється в залежності від того, які судини уражені. Якщо це ураження судин, які кровопостачають головний мозок, це може проявлятися інсультом або хронічною мозговою недостатністю. Якщо уражені судини, які кровопостачають серцевий м'яз, то проявом такого стану буде стенокардія або гострий інфаркт міокарда. Атеросклероз сам по себе не є наслідком стресу, але стрес, хронічний стрес або гострий стрес приводить до того, що процес атеросклерозу протікає гірше і має більше ускладнень. Прогресування атеросклерозу може загрожувати такими ускладненнями, як гострий інсульт або гострий інфаркт міокарду.
Атеросклероз. Сучасні методи лікування.
Сучасні методи лікування атеросклерозу, перш за все, направлені на профілактику цієї хвороби. Для того, щоб звести до мінімуму ризик ускладнень цього захворювання та уповільнити розвиток цього захворювання, потрібно контролювати деякі параметри свого організму і спостерігатися у лікаря. Потребують нагляду такі показники, як рівень холестерину крові, як артеріальний тиск, рівень сахару крові, бо всі ці чинники негативно впливають на розвиток і протікання атеросклерозу.
Чи може стрес призвести до інсульту або інфаркту?
Стрес повишає ризик розвиття інсульту або інфаркту. Це викликано тим, що під час стресу повишається потреба органів у кислороді, а також стрес оказує підвищене навантаження на ці органи і системи.
Як розпізнати інфаркт? Які перші дії та допомога постраждалому?
Іноді дуже важко відрізнити інфаркт, гострий інфаркт міокарду від панічної атаки. Симптоми дуже схожі. Інфаркт міокарду може проявлятися біллю за грудиною, пекучим давячим біллю за грудиною, який може віддавати в ліву руку, в ліву щелепу. Гострий інфаркт міокарда може супроводжуватися слабкістю, втратою свідомості. При наяві таких симптомів слід якомога швидше звернутися до лікарні або до врача. Якщо ви побачили такі симптоми у своїх рідних або близьких, слід якомога швидше забезпечити спокій цьому пацієнту та викликати невідкладну допомогу. При цьому стані принципово важна швидкість, з якою надасться кваліфіцирована медична допомога. Це може врятувати життя вашим близьким.
Як лікують інфаркт?
Станом на сьогодні найбільш ефективнішим методом лікування гострого інфаркту міокарду є ендоваскулярна реваскуляризація міокарду, ангіопластика або стентування коронарних судин. Це інвазивна процедура, яка виконується через прокол на передплеччі, під час якої відновлюється просвіт судини. Завдяки цьому Відновлюється кровоплин до серцевого м'язу.
Як заспокоїти себе під час стресу та уберегти серце?
Регулярне фізичне навантаження можуть зняти стрес, занепокоєння, тривогу та депресію. Якщо ви можете просто прогулятися свіжим повітрям, це дуже гарно, це дуже відволікає і настраює на позитивний лад. Також дуже важливі соціальні зв'язки. Ви повинні оточити себе позитивними, добрими, співчутливими людьми. Дуже важливі відносини з родичами, близькими людьми, які можуть вас підтримати в важку хвилину. Також впоратися зі стресом допомагає здоровий правильний сон. Здоровій людині необхідно спати 7-9 часів на добу. Багато хто знаходить вихід у таких практиках, як медитація, йога або релігія. Бажано контролювати рівень артеріального тиску, рівень цукру в крові та рівень холестерину. Це дуже важливо для здорової роботи серця, особливо в такі тривожні часи. Підсумовуючи, хочу сказати, що психоемоційний стан оказує дуже великий вплив на стан серцево-судинної системи. Тому хочу побажати вам збирати спокій, збирати врівновагу, підтримувати один одного, бережіть себе та своїх близьких.